One Piece 5 на 5. Хто хоче точно такий самий батлик, підписуйтесь, пишете, я роблю. Мої зліва, ваші справа. А до мене Гарп. Гарп, дружище. <laughs> А хто нас? Бепо. Ладно, я недооцінював Бепо. Я забув, що він Сулонг. Ну, має форму Сулонг. <laughs> Я щось, бляха, провтикав той момент, що він оце тієї самої раси. А до мене ще й Білоус, до мене Один. Ні, з такими типами я не програю. Останній хто, теж Бепо. Ладно. А хто проти Гапа? Хто? Хто? Шансів нуль. Абсолютно. Хто проти Бепо? Проти Бепо Ясоп. Силу Ясопа я ще не бачив. Я знаю, що він якби снайпер, туди-сюди, але як показує практика, проти Бепо снайпер це такий собі суперник, тому що Ваногер не зміг на нього заачити і якби трошки відлетів. Тому чи буде те ж саме з Ясопом, тут мені непонятно. Тут вже ваша думка в коменти. А проти Білоуса Аокідзі. А оце було би прикольно. Це було би прикольно. Хоча, як на мене, Білоус сильніший. А проти Одина Кума. Ну тут теж все очевидно. І проти Бепо. <laughs> Максимум, де ви виграли, це тільки Ясоп проти Бепо. Тому що решта, як на мене, тут дуже легка перемога.